Повітряний простір України сьогодні в день двадцять четвертого вересня міг залетіти білоруський навчально-бойовий літак Як сто тридцять. Про це повідомляють моніторингові телеграм-канали. В день двадцять четвертого серпня у північних областях України та в Києві було оголошено повітряну тривогу. У Зе Ес У повідомили, що повітряна нешвидкісна ціль з боку Білорусі перетнула державний кордон України. Це сталося на кордоні Київської та Житомирської областей. За інформацією моніторингових каналів, о чотирнадцятій двадцять вісім навчально-бойовий літак В П С Білорусі Як сто тридцять перетнув кордон України в районі населеного пункту для Дятлик Гомельської області. Наразі ціль не фіксується. Я нагадаю, що на початку серпня Олександр Лукашенко звинуватив Україну в нібито порушенні повітряного простору ударними дронами, і моніторингові канали тоді не підтвердили цієї інформації. Водночас в останні кілька місяців на території Білорусі регулярно залітають російські шахеди. І, до слова, сьогодні Лукашенко був на Обуз-Лісновському полігоні і проводив нараду із військовими. Білорусі необхідно готуватися до війни, оскільки такі заходи вживають противники та суперники. При цьому жодної ознаки близької війни немає. Про це сказав Олександр Лукашенко, повідомляю з посиланням на Белта. Він сказав наступне: стара формула «Хочеш миру – готуйся до війни».
Старая формула.
Стара формула «Хочеш миру – готуйся до війни».
Хочешь мира, готовься к войне. Еще раз хочу подчеркнуть, хотя, в принципе, что нам тут перед кем-то оправдываться, что мы не собираемся воевать, мы не хотим воевать.
Ще раз хочу підкреслити, хоча чого нам тут перед кимось виправдовуватися. Що ми не збираємося воювати, ми не хочемо воювати. Все це вже сказано.
Все это уже сказано. Но это слушают, но делают свое дело.
Але це слухають і роблять свою справу. Наші противники, наші суперники, ті, хто готується проти нас, ну будемо прямо говорити, воювати.
Наши противники, наши соперники, те, кто готовится против нас, ну, будем прямо говорить,
Він також висловив сподівання уникнути війни, сказав наступне: хоч би якою була гостра обстановка навколо Білорусі, ми поки що не спостерігаємо тенденцій до розв'язання проти нас війни, сказав самозванець. І Лукашенко заявляв, що про підготовку до війни неодноразово, зокрема у квітні, пам'ятаєте, що він заявив, що ми готуємося до війни, я про це говорю відверто, і повторив фразу «Хочеш миру, готуйся до війни». Лукашенко надав, нагадаю, свою територію для вторгнення російських військ до України у лютому двадцять другого року. При цьому білоруська армія не бере участі у війні безпосередньо, постійно проводить навчання. Тим часом Володимира Путіна, сказав один із пропагандистів, можна відправити у відставку задля порятунку обороноздатності країни-агресора та зниження корупції у Міноборони окупантів. Подібне на пропагандистському каналі «Росія один» допустив Владимир Соловйов. Ймовірно, це стало реакцією на невдалі випробування міжконтинентальної балістичної ракети «Сармат», про що раніше писали. І за версією послідовника Геббельса, військова логістика та оборонні лінії в Росії перебувають у жалюгідному стані, незважаючи на величезні гроші, що виділяються з бюджету.